15 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВі. Віталій Півовар. Добрий день. Угоду про асоціацію синхронно ратифікували Україна та Європа. У Верховній Раді у присутності президента і прем'єра за проголосували 355 депутатів. Проти – жодного. Європейський вибір України у Страсбурзі підтримали 535 парламентарів. Обидва парламенти були на прямому відеозв'язку. Як усе було, давайте подивимось разом.
Шановні колеги, нагадаю, що нам ще треба проголосувати. Це зараз буде просто історична мить, коли ми разом
Україна виправляє помилки, які допустила 350 років тому, коли підписала угоду з Московією, заявив перед початком голосування прем'єр Арсеній Яценюк. І додав, нині наша держава стала ближче на один крок до своєї мрії з початку Майдану – європейської інтеграції. Потім через відеоміст, встановлений між Києвом та Страсбургом, парламенти синхронно проголосували за документ.
Ми це робимо для того, щоб мрії людей України, за які вони боролися на Майдані, їх вимоги могли бути реалізовані.
Президент України, який теж був присутній у залі, наголосив, жодні внутрішні і зовнішні чинники не завадили Україні ухвалити це історичне рішення.
Сьогодні ми впевнено вийшли на цей європейський шлях. Я хочу нагадати, старт був важким, але фініш буде переможним. Слава Європі! Слава Україні!
Перед вами.
Угода набирає чинності через 3 місяці. За цей час її мають ратифікувати національні парламенти 23 країн-членів ЄС, а зона вільної торгівлі почне діяти лише з початку 2016 року. Вадим Понька, Олексій Сахно, ТВі.
І крім того, парламент схвалив надання деяким районам Донбасу особливого статусу. Крім того, сепаратистів, які воювали на сході України, амністують. Депутати підтримали пропозиції, внесені президентом. За обидва проголосували майже 280 депутатів. Відео голосування у мережі поширив нардеп Сергій Власенко. І про останні рішення у парламенті говоримо з гостем студії Олександр Палій, політолог. Добрий день.
Вітаю вас.
Пане Олександре, чи того домагалася Україна і українці в плані зближення з Євросоюзом?
Ну, це десь виконання більшості наших сподівань. Звичайно, зону вільної торгівлі можна було б задіяти і раніше значно, ну але, очевидно, такі компроміси у нас зараз на шляху до миру.
А чи погодиться на цей компроміс, чи погодяться українці, які стояли на Майдані, які вимагали саме зближення з ЄС в повному обсязі?
Так воно і є в повному обсязі, просто на рік відтермінування зони вільної торгівлі. Ну, але це відтермінування зони вільної торгівлі у нас зв'язане з наданням Європейським Союзом односторонньої преференцій для українського бізнесу. І ці преференції достатньо значні. Ви знаєте, що тільки за оці місяці цього року, коли в нас відбувається серйозне падіння експорту, промислового виробництва, у нас до Європейського Союзу на 15% зростання експорту України. А реальне, якщо взяти поправку на падіння промвиробництва, поправку на те, що ця угода починає діяти лише фактично з травня місяця, ці преференції Україні були надані, то у нас буде дуже шалене зростання нашого експорту до Європейського Союзу.
А чому на такі поступки пішла Європа? Яка їм вигода?
Ну, вони вели з нами переговори постійно з приводу цього. Чому Європейський Союз зацікавлений в Україні, я вам можу дуже довго розповідати. Тому що
Ні, це ми розуміємо. Чому вони пішли на поступки в плані відтермінування?
чому вони платять за все, скажімо, в той час, коли Росія отримувач, Україна отримувач?
Так. Так. Угу.
По-перше, для них це не дуже значні гроші. Тобто для них ті 500 мільйонів чи скількись там мільйонів євро на рік, які українська економіка буде отримувати в результаті цих речей, того, що ми безмитно фактично до Європи експортуємо, а з Європи отримуємо і отримуємо мито. Україна отримає мито. Це не такі великі гроші для Європейського Союзу. Європейський Союз ВВП у 8 разів більше, ніж російський. ВВП Європейського Союзу навіть у 8,5 разів. Це 17 мільярдів доларів з гаком. Тому це економіка колосальна.
А за ті півтора року, на які ми, власне, відтермінували виконання економічної частини угоди, чи намагатиметься Росія внести поправки? Тому що ми...
Звичайно, звичайно. Ми зараз фактично вона буде намагатися продавлювати і протискати і далі свої рішення, але Європейський Союз зараз, ви бачили, в процесі ратифікації європейці заявили, що якщо Росія не буде дотримуватись тих угод, які були підписані, то зона вільної торгівлі може бути введена в дію негайно.
Як от уникнути, власне, втручання Росії в цей процес? Є якісь механізми, можливо? Чи
Механізми – це сильна держава. Сильна держава. Нам зараз треба жодну секунду не забувати, що в нас насправді йде війна, і насправді цю війну веде проти нас Росія, і насправді необхідно терміново зміцнювати країну. Тобто зараз всі ті речі, які були запущені за десятки років, якими ніхто не займався, починаючи від мобілізації, закінчуючи там технічним оснащенням Збройних сил, цементуванням країни, кращим роботою спецслужб і так далі. Всім це треба займатися одночасно, для того, щоб наша країна була сильнішою і міцнішою.
Ну, ще один момент. Чи не почуємо ми через півтора року, на початку 16-го року, та, що ми знову відтерміновуємо ще на якийсь час зону вільної торгівлі?
Та ні, ратифікація відбулася. Там вже все.
Ну, зрозуміло, але ж рік тому ніхто теж не казав про те, що ЗВТ відтерміновується ще на півтора року. Навіть в травні про це не говорили.
Так, але ну, є документ, за який проголосував Європейський парламент.
А в документі не там прописано хіба, що саме з 16-го року має прописано, так? Цей пункт прописаний точно.
Так.
Добре. Ще одна, значить, ще одне рішення депутатів про особливий статус регіонів Донбасу. Що на практиці це означатиме?
На практиці це означатиме, що у нас будуть території, які контролюються терористами і так званими польовими, ну не польовими командирами, а просто Росією напряму. Тобто це будуть такі регіони, де буде прокуратура, суди і особливо небезпечно МВС. Тобто
А що це означає для людей, які проживають на цих територіях?
це означає, що вони будуть в такому терористичному гетто жити якийсь час, на жаль. Ви знаєте, я думаю, що нічого там доброго не буде в тих регіонах, і більша значна частина тих, хто виїхав звідти, туди вже не повернеться. Тобто це буде депресивний регіон. Він, правда, там прописано в цьому законопроекті, що Україна захищеними статтями бюджету фінансує. Тобто фактично це буде данина таким цим терористам за те, щоб, ну, вони якось там підтримували себе.
А звідки братимуться гроші для фінансування цих регіонів?
Європейський Союз і Сполучені Штати вже пообіцяли на замирення виділити певні кошти. Я вважаю, що, знаєте, не повинна заохочуватись така злодійська поведінка і вбивство своїх сусідів, і прихід в чужу країну. Тому Україна повинна там відновлювати тільки критичну інфраструктуру, тобто без чого люди не можуть жити. Без тепла, без енергетики там, і ці елементарні такі речі. Все решта, хай терористи відновлюються самі. Вони, звичайно, не будуть, хай люди відновлюють самі. Тому що ну, якби, ми не повинні їх заохочувати знову все роздовбати і знову отримувати за це гроші. Країна не повинна заохочувати таку патологічну поведінку.
Дякую за ваші коментарі. Олександр Палій, політолог, говорили про сьогоднішнє рішення депутатів і, власне, про їхні наслідки для України.
За минулу добу у зоні АТО загинули троє українських військових і ще двоє були поранені, такі дані РНБО. Крім того, бойовики знову обстрілювали міста і села, загалом 24 населених пункти у Донецькій та Луганській областях. Також терористи намагаються відтіснити українських військових, які стоять біля Авдіївки, Дебальцева та Щастя. Терористи планують використати хімічну зброю проти українських військових. Про це повідомляють у прес-центрі АТО. За даними радіоперехоплення спецслужб, бойовики хочуть завдати удару хімічними боєприпасами по Донецькому аеропорту. Летовище постійно атакують, проте безрезультатно. Українські військові героїчно утримують позиції. Якщо бойовики усе ж таки застосують заборонену зброю, постраждають і мирні жителі. Танкові підрозділи Нацгвардії майже готові до бойових дій. Навчання танкістів уже на заключному етапі. Підрозділи уже відпрацювали усі можливі маневри та готові до виконання завдань в умовах бойових дій. І якщо буде потрібно, можуть швидко відправитися у зону АТО.
Навчання проходять у визначені терміни, які терміни дають можливість підготувати і провести злагодження відповідно екіпажей, підрозділів танкових для виконання задач в умовах бойових дій. Ми досягли тої мети, яку перед собою ставили. Механік-водій наїздив той кілометраж, який йому положено. І зараз ми бачимо злаженість підрозділів виконання бойової стрільби.
Чорний піар, прихована агітація та підкуп – такі перші порушення виборчої кампанії зафіксували у Комітеті виборців України. Там кажуть, кандидати не соромляться піаритися на війні. У багатьох регіонах збирають гроші начебто на допомогу військовим та переселенцям. Незаконну агітацію проводять і у школах. Зокрема, на Львівщині один з кандидатів подарував учням зошити із власним ім'ям. А на Кіровоградщині намагаються скуповувати голоси виборців. До цього потенційні кандидати залучають голів сільрад, соціальних працівників і навіть поштарів. Утім, найпроблемнішим буде проведення цих виборів саме на сході України.
За нашими даними, десь 5 округів в Луганській області і 10 в Донецькій можна провести вибори. І, як я наголошувала раніше, що якщо перенести саме центри округів подалі від бомбьожок. Але все одно ситуація там буде напруженою.
В Криму окупанти і поліція тиснуть на кримських татар. Одразу кілька обшуків влаштували поліціянти у Сімферополі та у Білогірську. Зранку прийшли до представника меджлісу Єскендера Барієва. Далі обшук у будинку голови Білогірського районного меджлісу та захоплення будівлі меджлісу у Сімферополі. Напередодні там невідомі зірвали український прапор. У будівлі також розташовані редакція газети «Авдет» та громадська організація «Фонд Крим».
Військові зі зброєю і поліцейські оточили будівлю. Усередину нікого не пускають. Журналістам погрожують арештом. Що шукають, невідомо.
Ну, это уже тенденция такая сложилась, что и вот до Меджлиса тоже добрались. Утром в доме Эскендера Бариева члены Меджлиса проводили обыск. И вот после него, знаете, сразу сюда приехали. Ну, а очередная провокация против крымских татар. Выборы прошли уже, им ничего бояться, нечего бояться, и поэтому, я думаю, это будет продолжаться.
На Волині отримати безкоштовні протези можна лише з довідкою від травматолога. До того ж, якість обіцяють не гіршу, ніж у закордонних клініках. Чи справді це так, запитували наші кореспонденти.
Це ковельський протезно-ортопедичний цех. Він вже 18 років виготовляє протези і тим самим дарує людям, що втратили кінцівки, можливість повноцінно жити. Волинянка Алла Степанівна на прийом до ковельських протезистів ходить раз на півроку. Жінка колись потрапила під потяг і втратила обидві ноги нижче коліна. Відрегулювати металевий суглоб, щоб було зручніше пересуватися, тепер її головний клопіт. 5 хвилин роботи і можна йти додому. Ще півроку механізм функціонуватиме без збою.
Діток виховала, внуків допомагаю, все роблю, все, що робить кожна жінка. І в ліс хожу, як треба.
Спочатку протези у Ковелі виготовляли за гроші пацієнтів, та коли цех отримав державне фінансування, вироби стали безкоштовними. Треба мати лише направлення травматолога.
Робили і люди за границею, і верталися до нас, і в нас так само робили всі ті протези. Все те саме, просто що за границею ціни не ті, там дорожче, а в нас держава все оплачує для інвалідів.
Тобто сенсу робити за кордоном?
Ну, я думаю, що сенсу такого нема. Ну, хочуть, хай пробують, але так само вони зроблять за кордоном через півроку, через 3 місяці культя формується і треба щось робити знову. Знов їхати за кордон, вони ж не зможуть постійно їздити за кордон.
За місяць чотири техніки здатні обслужити близько 30 людей. При виготовленні штучної кінцівки працюють майже два десятки німецьких станків. Використовуються лише екологічно чисті барвники. Тому при контакті зі шкірою жодної алергічної реакції.
В нас є і силіконові вкладиші, і пластозот використовуємо. Підбирається, ну, практично смоли підібрані в німців так, що вони йдуть до кожної людини. Дуже рідкі випадки, що є якісь відхилення від норми і людина якась, може, алергія чи що. Практично такого не буває.
Усі працівники ковельського цеху пройшли стажування у Німеччині, склали там іспити з медицини, тому запросто можуть сконструювати протез, який буде не важчим за звичайну кінцівку. Зараз працівники цеху готуються приймати особливих пацієнтів із зони АТО. Аби швидше забезпечити протезами усіх, лікарі обіцяють докласти максимум зусиль.
На протез Ноги дається 60 годин, на протез руки дається 40 годин. Але стараємося трошечки прискорити, бо пацієнтів вистачає. Наплив іде людей, то там десь трошки підігріємо, трошки підсушимо, виготовляємо швидше. Буває, що за 4 дня протез готовий. Людина приїхала, може, в нас навіть є, стаціонара немає, але в лікарні нам дають знімати палату. Людина полежала 3-4 дні, отримала протез і на готовому протезі вже від нас поїхала.
Механізм протезу не лише регулюватимуть, а й за потреби через 3 роки поставлять новий. Але поки що з роботою затишшя. У постраждалих в зоні бойових дій зараз реабілітаційний період. Та й багато хто, кажуть майстри, не знає, що в Україні можна безкоштовно робити протезування і роками збирає гроші на зарубіжні клініки. Анастасія Бобкова, ТВі.
Митці закликають до миру, але радять готуватися до війни. Поки у залі Верховної Ради ратифікували угоду про асоціацію з ЄС та голосували закони про статус Донбасу і амністію, у кулуарах відбулася виставка картин у рамках патріотичного аукціону «Мистецтво миру». Понад 50 полотен із приватних колекцій вартістю від 2 до 65 тисяч гривень продадуть із молотка 25 вересня, а поки що намагаються зацікавити ними заможних нардепів. Серед лотів унікальні твори відомих живописців, зокрема Андрія Коцки, Василя Касьяна та Віктора Москалюка. Усі отримані кошти організатори планують пожертвувати на підтримку бійців у зоні АТО.
Гроші на лікування поранених воїнів передаються безпосередньо пораненим воїнам. От, і це рішення ми будемо приймати спільно з Київським військово-клінічним госпіталем. І друге, це те, що стосується підтримки армії, є кілька батальйонів, з якими є попередня, знову ж таки, домовленість, яких ми вже підтримуємо своїми іншими акціями. Це батальйон «Айдар» і це Ніжинська механізована бригада полку територіальної оборони.
Велосипед може бути не лише розвагою, але й щоденним засобом пересування, стверджують учасники київського флешмобу «Велосипедом на роботу». Зранку півсотні велобайкерів зібралися на головній площі, аби звідти роз'їхатися по своїх робочих місцях. Так вони хотіли заохотити киян обрати зручний, екологічний та ще й економний транспорт і показати, якими можуть бути вулиці Києва, якщо щодня ними одночасно пересуватимуться тисячі велосипедистів.
Ми закликаємо всіх киян протягом сьогоднішнього дня, як мінімум, сідати на велосипеди і їхати на роботу, на навчання або у справах і якомога більше пересуватися велосипедом по місту. Велосипед може бути повноцінним транспортним засобом в Києві, що це зручно, що це більш-менш комфортно, що це здорово, це врешті-решт економічно.
Перевага? Дуже часто виходить, що швидше. Якщо треба добиратись декількома видами транспорту, то тролейбус, метро, потім ще тролейбус або автобус, то велосипедом часто виходить швидше.
Давайте запитаємо, чи є велосипед в Ірини Полотай. Далі новини спорту. Іро, добрий день. Скажи, будь ласка, чи збиралася ти колись на роботу приїхати на велосипеді?